Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Не мовчи, полон вбиває. В Запоріжжі відбулася чергова акція на підтримку захисників України, які досі залишаються в російському полоні. Деталі у випуску. Полон дорівнює смерть! Коли в оселях запоріжців стане тепло, вже знають наші журналісти. Про старт опалювального сезону за мить. Поринути в атмосферу абстрактного мистецтва в Запоріжжі. В турцентрі відкрилася виставка випадковості. Подробиці в випуску. Жінка та двоє чоловіків поранені внаслідок російських атак по Запорізькому та Пологівському районах. В результаті влучання рашистського еф пі ві-дрону неподалік селища Солодка постраждало двоє чоловіків. Окрім того, окупанти вгатили з артилерії по Біленькому Запорізького району, а внаслідок обстрілу поранена сімдесятивосьмирічна жінка. Правоохоронці надали постраждалим допомогу на місці. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Гуляйполю, Малій Токмачці, Роботиному та Новодарівці. двісті шістдесят чотири Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Солодке та Зелений Гай. Обстрілом з Ер Ес Зе Ве ворог накрив Малу Токмачку. сто шість артобстрілів завдано по території Біленького, Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Новодарівки.
На Оріхівському та Гуляйпільському напрямках ворог активно задіював штурмову і бомбардувальну авіацію, зокрема скинув понад десяток керованих бомб. Водночас пілоти ударного Б П Л А «Вампір» підрозділу «Рубак» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Ес У за ніч мінуснуло п'ять орків під Роботиним. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Внаслідок нічної масованої атаки по Харкову постраждала двадцять одна людина, з них п'ять дітей. Сталися руйнації та пошкодження житлової інфраструктури. В Холодногірському районі міста тривають аварійно-рятувальні роботи. В місті Чугуїв спалахнула пожежа в господарчій споруді, яку силами підрозділів Де Ес Ен Ес оперативно ліквідовано.
На даний момент маємо інформацію про сімох постраждалих у Холодногірському районі, у тому числі дівчину шістнадцяти років. У багатоповерхівці пошкоджено перекриття між восьмим та дев'ятим поверхами, зруйновано три квартири. По інформації щодо вечірнього обстрілу, кількість постраждалих зросла до шести. Зруйновано господарчу споруду, автомобілі, пошкоджено двадцять один приватний будинок. У Холодногірському районі тривають аварійно-рятувальні роботи на дев'ятиповерхівці.
Вчора вночі армія ер еф вкрила вогнем багатоповерхівки в центральному районі Херсона. Повністю вигоріли квартири, потрощені вікна, балкони, стіни. Місцеві досі не можуть відійти від пережитого. В результаті атаки двоє загиблих, ще двоє дорослих і одна дитина поранені.
Как бахнуло, я скотила з кровати, не знала, куди йти, і мене почало так тіліпати, я еле вийшла гола боса на коридор. Весь разговор. Потім мені винесли одежу.
Російські військові поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, медичний заклад, житлові квартали населених пунктів області, зокрема шість багатоповерхівок та двадцять два приватні будинки. Також окупанти пошкодили господарчі споруди, гараж, газогін, приватні та сільськогосподарські транспортні засоби.
Всього за добу росіяни тринадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано шістдесят вісім людей, в тому числі п'ятнадцять дітей.
Пошкоджень зазнали у Покровському, Краматорському та Бахмутському районах. Було пошкоджено будинки, адмінбудівлі, лінії електропередач, газогін та промислову будівлю у Курахівській громаді поранено людину.
тридцять першого жовтня в Запоріжжі стартує опалювальний сезон. Наразі у майже трьох з половиною тисячах багатоповерхівок мережі та системи заповнені теплоносієм. Тим часом профільні служби готуються до можливих надзвичайних ситуацій. На ці випадки складений план дій. Наприклад, під час добової температури нижче десяти градусів в умовах добової відсутності електрики, а також температури в межах до нуля, воду систем централізованого опалення зіллють.
Під час таких надзвичайних ситуацій є план дій як громад, так і підприємств, тому і е, всі керуючі компанії, і О С Б Б, бюджетні установи мають на руках цей план дій, який був розроблений в тому числі концерном М Т М, тому при е, відповідній температурі зовнішнього повітря та температури теплоносія, який знаходиться в внутрішньобудинкових мережах, приймається таке рішення. І є зона відповідальності концерну, який вживає відповідних заходів, та безпосередньо власників багатоквартирних будинків, керуючих компаній, маю на увазі, та О С Б Б.
Якщо ми починаємо тридцять першого опалювальний період, то <clears throat> я дуже хотів би звернутися з проханням з тим, щоб вони всі представники і голови О С Б Б відкрили е, Запорну арматуру на жилих будинків для того, щоб ми могли як можна скоріше запустити опалювальний період на котельнях. Чому? Тому що у нас є управляючі компанії, з якими у нас є домовленості о том, що ми тридцять першого запускаємо, вони йдуть і всі будинки відкривають. У нас є голови О С Б Б, які чекають до самого останнього і не включають житлові будинки, ну, по-перше, того, що вони мешканців там під холодом тримають, а те, що ми, нам потрібно об'єкти, на які запустити всі свої потужні агрегати.
Водоканал готовий до зимового періоду стовідсотково. Очікує ще генератори на одну з насосних станцій. Якщо понад добу не буде електрики, не буде водопостачання, тому забезпечать підвезення питної та технічної води.
Ці генератори, вони специфічні. У нас обладнання високовольтне, шість тисяч вольт, не триста вісімдесят, шість тисяч. Заказували його і зготовляли довго, шукали, хто його зможе виконати це. Ну, вже є. Є проєкт, є договір, є постачання, очікуємо постачання.
До усунення наслідків можливих ми готові, але, на жаль, ми ну, не все можемо передбачити. Все, що залежить від нас, це оперативно усувати наслідки обстрілів і у разі потреби реалізовувати стабілізаційні заходи, якщо їх до нас буде доводити НЕК «Укренерго», оператор об'єднаної енергосистеми.
У Запоріжжі відбулася чергова акція підтримки захисників України, які досі залишаються в російському полоні. Понад сотня людей зібралися на центральній площі міста, щоб привернути увагу міжнародної спільноти. Всі вони родичі та близькі військовополонених, і у всіх одне бажання – знову побачити бійця вдома.
З плакатом «Поверніть сина додому» на щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» вийшла матір захисника Маріуполя Сеймура. Свого сина не бачила вже майже три роки. Через ротацію у грудні двадцять першого частину бригади її сина перевели у Маріуполь. У квітні бійця із пораненням взяли у полон військові Ер Еф. Нині із захисником немає зв'язку. Про свого сина пані Ірина дізнається від побратимів Сеймура, що повернулися в Україну в рамках обміну.
тринадцятого грудня він поїхав і ну, там і залишився, і все, і все. одинадцятого квітня останній раз був дзвоник, він був поранений на заводі Ілліча. Ну, і все, і після того нічого. Були на зустрічах, їздили до Папи Римського, їздили в Турцію. Ну, Ноль. Ніхто нічого не робить. І в координаційному штабі кожен місяць туди їздимо. Ну якщо будуть повертати по сто людей в місяць, то тоді ще п'ятнадцять років нам чекати. Я стільки не проживу, ви ж розумієте.
Валентин Окунєв виходить на акції на підтримку полонених з травня цього року. Під час проведення операції Об'єднаних сил на сході України виконував бойові завдання в Донецькій області у шістнадцятому та сімнадцятому роках. Нині мріє, аби його побратими знову повернулися додому.
Звільнений за станом здоров'я і підтримую всіх своїх побратимів, які зараз в полоні перебувають. Дехто перебуває навіть з чотирнадцятого року, щоб ви розуміли. Чим більше привернення уваги, тим швидше ворушаться міжнародні організації. Ну, так само, допустим, як було з Юлією Тайрою, ну, батальйон «Госпітальєри». Тобто вони до неї постійно привертали увагу і врешті-решт її повернули. Так само було, як з командирами Азову, ну тільки з командирами. Ну, зараз, слава Богу, процес зрушив, тому що був розголос.
Бере участь в щотижневих акціях і волонтерка Стелла Орел. З початку Великої війни займалася організацією зборів, донатів та сама їздила на передову з допомогою для наших бійців. На черговій акції закликає обміняти полонених військових Р Ф з Курщини на бійців Азову.
Зараз в двох обмінах ми дочекалися, що в двох обмінах останніх були бійці Азова. Вот. І ми також з таким плакатом означає, що ми вимагали, щоб курських обміняли на Азов, також на строковиків, і також було багато кадировців взяти у полон у Курську. І ми нарешті дочекалися, ну, дуже мало звільнили, але ми та, також продовжуємо виходити на постійні акції, щоб да, боремося за кожного полоненого і будемо стояти поки до останнього полоненого, поки всі не повернуться додому.
Нагадаємо, під час останнього обміну полоненими, який відбувся чотирнадцятого вересня, до рідних домівок повернулися сто три бійці, вісімдесят рядових та сержантів та двадцять один офіцер. Вони захищали Київщину, Донеччину, Азовсталь, Луганщину, Запоріжжя та Харківщину. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Допомогти усім, хто цього потребує. Представники благодійної організації «Фундація Україна» разом з Мальтійською службою допомоги продовжують підтримувати жителів Запорізького регіону. Днями видали гуманітарну допомогу близько трьомстам сім'ям з Мелітопольщини.
Приїхала я з Мелітопольського району, міс, село Якимівка. Отримала допомогу на старшого сина інваліда і, і гігієнічний набір.
У нас відбувається видача Наборів гігієни загальної, дитячих наборів – це памперси, також матраси віком дітям від нуля до трьох та трьох до семи років. Ми є партнерами Мальтійської служби допомоги. Завдяки їм ми маємо змогу допомагати як в Запоріжжі, також на прифронтових територіях. Ми надаємо допомогу вразливим категоріям, як В П О, також відбуваються видачі в різних хабах та містах, там, де перебувають вимушені переселенці. На прифронтових територіях ми маємо змогу також віддавати допомогу і вразливим категоріям. Це люди з обмеженими можливостями, родини з дітьми, багатодітні родини. Також можемо видавати людям з сімдесят плюс.
Цього разу видача гуманітарної допомоги відбулася на базі громадської організації «Меліта», що опікується внутрішньо переміщеними особами та надає їм всебічну підтримку, як гуманітарну, так і фінансову.
Ми допомагаємо нашим мешканцям міста Мелітополя та Мелітопольського району, які опинилися в складних життєвих обставинах. І ми допомагаємо їм гуманітарною допомогою, надаємо їм від різних наших, від різних наших партнерів підтримку у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни. Також є партнери, які допомагають оформлювати фінансову допомогу.
Масштабна пожежа в багатоповерхівці Хортицького району. Вогонь розповсюдився на дві квартири, розташовані на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки. Надзвичайники за допомогою автодрабина врятували двох людей. Сходовими маршами рятувальники вивели на свіже повітря ще тринадцять мешканців. Одночасно відбулася ліквідація загоряння.
Сімох людей, серед яких троє дітей з ознаками отруєння продуктами горіння, медичні працівники оглянули та госпіталізували до лікарні. Всього площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Через сильне задимлення довелось працювати в апаратах на стисненому повітрі і також використовувався спеціальний пожежний нагнітач повітря для видалення дима з приміщень. Причини пожежі встановлюються, відповідними органами ведеться слідство.
У Комунарському суді відбулося чергове засідання в справі вимушеного переселенця з Маріуполя Володимира Щербина. В серпні двадцять другого року чоловік разом зі своєю дружиною та двома малолітніми дітьми їхав до лікарні. На перехресті вулиць Культурної та Таманської його автівка зіткнулася з машиною патрульної поліції. В результаті Д Т П авто патрульних влетіло в стовп, дорогою протаранивши машину Щербини, а поліцейський отримав поранення. На судові засідання постраждалий не приходить, а його адвокат заперечує відеозйомку, від коментарів відмовляється. Натомість Володимир Щербина вже понад два роки намагається довести свою невинуватість.
Він уходить вправо і ніяк не попереджає про це. Він не вмикає проблискові маячки, які б надали йому право зробити е, обгін в даному випадку. Як я мав діяти по-іншому? Саме так, я бачу, що я в безпеці. Я розпочинаю маневр повороту ліворуч.
На водія не покладається обов'язок передбачення небезпечних дій з боку інших осіб. Крім того, під час допиту в судових засіданнях експерти зазначили, що їх висновки щодо недотримання водія Щербини пункту тридцять один ґрунтуються на методиці проведення експертних досліджень обставин Д Т П.
В рамках засідання обвинувачений Володимир Щербина подав клопотання щодо відкликання попередніх експертиз. Нагадаємо, в справі було проведено загалом три експертизи. Лише одна, здійснена експертами Київського незалежного інституту судових експертиз, виправдовує переселенця з Маріуполя. Наступне засідання в справі суд переніс на кінець листопада цього року.
На засіданні ми заслухали медексперта, рентгенолога. Як вияснилося, такий, таке пошкодження водій міг отримати лише від удару. Але удару він ніде не отримав, ні на лобовому скло, ні від даху, а удар мав пойти лише на, наверх голови. Такий удар є на автомобілі, саме на лобовому склі, але на пасажирському сидінні. Тому є підозра, що насправді він сидів на пасажирському сидінні, а за кермом був якийсь інший чоловік.
У Запоріжжі триває очищення вулиць від аварійних дерев. З самого ранку зеленбудівці за допомогою автопідіймача, самоскида та трактора розпочали видалення тополі в Олександрівському районі. Це дерево визнали аварійним під час засідання комісії, де розглянули звернення жителів вулиці Святого Миколая. Воно вже нахилилося на проїжджу частину та будь-якої миті могло впасти на будинки, розташовані поруч. Обсяг роботи чималий, але впоратись планують за один день. Після видалення дерево розпилять на дрова та розвезуть людям пільгової категорії.
Мешканці прилеглих будинків звернулися до районної адміністрації стосовно видалення цього дерева. Ну, звісно, ми відреагували і почали проводити роботи. Тополя вже має наявно на, на нахил, і при сильних вітрах вона може впасти на жилі будинки. Такі дерева краще видаляти, тому що ну, вони несуть загрозу. Обрізка вона не спасе від, від будь-якого лиха. Обрізка, санітарна обрізка проводиться це коли сухі гілочки на ньому. Якщо гілочка лише нависає.
Неросійськомовне Запоріжжя. Публічна дискусія до Дня української писемності та мови відбулась в незламному хабі. Під час зустрічі говорили про важливість українізації та обговорювали ініціативи, які впроваджуються в місті в рамках програми підтримки розвитку української мови. Зокрема, значну частину культурних подій, як от виставки, екскурсії та майстер-класи, проводять на базі туристично-інформаційного центру.
Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з двадцять другим роком, і зараз ми вже маємо культуру споживання саме продукту, саме контенту, ми вже маємо людей, які приходять апріорі на ці проекти, тобто вони їм подобаються, вони чекають наступних. Є люди, які приходять вперше знайомитись, але ми не маємо зовсім негативу, звісно. Ми маємо нормальну культуру споживання українського продукту.
Під час дискусії також поділилися порадами, як поступово перейти на українську, що в подальшому зробить українську мову невід'ємною частиною повсякденного життя.
Треба знаходити своє ком'юніті, чи то в офлайні, чи то в онлайні. Це стосується і навіть такої банальної речі, як перевод гаджетів на українську розкладку. Це, звісно, що споживання винятково українськомовного контенту, можна англомовного також, там можна хоча, хоч би клінгонською мовою, аби тільки не російською. Це такі прості кроки, з яких можна почати і з якими можна торувати цей шлях залюблення в мову.
Виявити таланти та допомогти їм розкритися. В Запоріжжі підбили підсумки міського конкурсу «Талант Фест». Це творче змагання для аматорів і початківців. Конкурсом було передбачено чотири номінації. Свою творчість представили двісті п'ятдесят учасників. Серед них не лише молодь, а й люди поважного віку. Журі обрало переможців. Більше розповість Анна Крамаренко.
Там, де немає хижих лап війни, не плачуть, а сміються щиро діти, спокійно поринаючи у сни. Щоб не гули повітряні тривоги, перевертаючи навколо все буття, щоб за кордон не кликали дороги. Тікайте, дітям збережіть життя!
Родина, Україна, Запоріжжя. Цій темі присвятили цьогорічний міський конкурс «Талант Фест». Анастасія представила свій вірш про рідне Запоріжжя та про любов до нього під назвою «Місто». Дівчина розповідає, пише не лише поезію, а й прозу, але останнім часом віршів більше.
Я до свого рідного міста прилину, підійду, обійму і зігрію. Боже, дай опинитись хоча б на хвилину у цій мирній, безхмарній мрії. Я втікатиму раз за разом звідси подалі, де бомб немає, та чому ж тоді тягне одразу місто до себе?
Я дуже люблю своє рідне місто. Я б хотіла тут залишитися, я б хотіла якось його розвивати. Я давно пишу вірші. Ось, я, звісно, їх не наважувалась кудись виставляти, тільки друзям давала почитати. Ось, але мене якби саме друзі надихнули, щоб я спробувала все ж таки свої сили у цьому конкурсі. У мене є невеличка мрія випустити свою збірку. Ось, я для цього стараюся. Ну, це, звісно, треба написати багато віршів.
Я йду до цього.
Конкурс передбачав чотири номінації – фоторобота, малюнок, поезія та проза. Оцінювало роботи конкурсантів компетентне журі. Серед них і Володимир Віхляєв. Він оцінював номінації, що стосувалися літературної творчості. Свого часу ще в студентські роки він і сам брав участь та перемагав у цьому конкурсі. А тепер пан Володимир оцінював роботи конкурсантів і особливу увагу звертав на їхній талант.
Призначення цього конкурсу – це виявити ті самі таланти і допомогти їм розкрити, щоб це була якраз підтримка цих талантів. Всі твори, які були представлені в двох категоріях, і поезія, і проза, вони ще ділились на вікові категорії від чотирнадцяти до вісімнадцяти років і від вісімнадцяти і до необмеженого віку. Були у нас учасники і шістдесяти п'яти років, які теж справді виявились такими талантами, і їх твори вони були більш такими, звичайно, глибинними.
Це вираження їхньої творчості і можливість вперше показати іншим свої роботи, тому що багато хто ну, стискається з тим, що не знає, як це зробити, або є невпевненість в собі. Тому у нас це конкурс для аматорів, тобто тут нема професіоналів, які вже виграють міжнародні конкурси, всеукраїнські конкурси. Тут може спробувати кожний. Тому дуже багато в цьому році у нас вимушених переселенців подали свої роботи. І також можу відзначити, що це сильні роботи, дуже творчі люди.
Переможцям творчого змагання вручили відзнаки та цінні подарунки. А ще в рамках конкурсу «Талант-фест» з'явився ось такий календар на наступний рік. Його, окрім решти інших відзнак, отримав кожен переможець. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Поринути в атмосферу абстрактного мистецтва в Запоріжжі. Це можна зробити в туристичному інформаційному центрі, де відкрилась виставка випадковості українського художника Тіберія Сільваші. На презентації побувала й наша знімальна група. В чому унікальність цієї експозиції, знає наша Єлизавета Швайко.
Розлита на папір кава, відірваний край або загин картону. Саме такі випадковості фіксує у своїх роботах український художник Тіберій Сільваші. Він один із найвпливовіших і активних сучасних митців, художник, що працює в жанрі нефігуративного живопису.
Тіберій Сільваші – це така глиба. Це просто людина, яка стоїть у витоків нової ери сучасного українського мистецтва. Про нього читаються лекції, він виставляється за кордоном, виставляється в Україні. І це велике щастя, вдача, що він представлений в Запоріжжі, тим більше з ексклюзивними його роботами. І це означає ще те, що Запоріжжя готове до цього мистецтва.
Тіберія Сільваші вважають одним з батьків абстрактного мистецтва в Україні. Його роботи не закінчуються картиною та не обмежуються в просторі.
Я відчула дуже рідне в тому, що він робить, бо випадковості це, це навіть ну, ціла філософія. Тобто щось прекрасне зароджується з будь-чого і неочікувано, і в будь-який момент. І коли я побачила його ці випадковості в майстерні, То я зустрілася з таким реально наївним з Тіберієм, де він, як дитина, показував свої ще небачені світом роботи.
Організатори виставки впевнені, що у кожній з робіт можна побачити та віднайти свою філософію.
Як на мене, ці роботи – це щось максимально індивідуальне, щось не схоже на інше. Це як прояв своєї особистості, тому я вважаю, що такі роботи – це дуже класно.
Відвідати виставку «Випадковості» можна у туристичному інформаційному центрі до дванадцятого листопада, а вже чотирнадцятого роботи презентують у столиці. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У Запорізькому музичному коледжі відбулася презентація сучасної аудіовізуальної студії «Контента». Компактна апаратура дозволить студентам, майбутнім музикантам та співакам отримати необхідну практику, кажуть організатори культурної платформи «Закарпаття». Установка дозволяє проводити концерт, вести блог та якісний запис звуку. В рамках програми студія залишиться в Запоріжжі. Загалом з початку поточного року організатори побували в вісімнадцяти регіонах України та подарували сучасну апаратуру молодіжним організаціям і фаховим закладам освіти. Незабаром нові аудіовізуальні студії з'являться в Луцьку та Ужгороді.
Ми вже відкриваємо студії протягом року. Шлях непростий, багато процесів. Ми тільки приїхали з Дніпра, відкрили в фаховому коледжі в Дніпрі. До цього ми були в Олександрії, відкрили в молодіжному центрі. В цілому ми їх відкриваємо в молодіжних осередках, в молодіжних центрах. Вона закриває і працює за шістю десь сценаріями. Це запис вока-, запис вокала, запис інструментів, це стріми, подкастинг, блогінг, тому що є і камери, і карта захоплення зображення. Це робота в цілому зі звуком, будь-яким звуковим ландшафтом завдяки ліцензії і техніці, і написання музики.
Вперше за три роки в Запоріжжі відбувся чемпіонат з козацького фехтування в рамках програми розвитку козацького звичаю «Спас». Взяли участь в змаганні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Спас» з різних районів міста. Найменшим сім років, а дорослим за вісімнадцять. За правилами чемпіонату побороти на шаблях треба суперника своєї вікової категорії. Зазвичай до початку Великої війни змагання з козацького фехтування відбувалися один раз на рік. В поточному спасівці провели вісім змагань за різними видами боротьби.
Подобається абсолютно все, від показових напрямків до самого спортивного вдосконалення. Там і різні заходи, різні івенти.
Які, на вашу думку, риси характеру виховує козацьке рукопашне?
Від, відповідальність, по-перше, Патріотизм, там дуже вихованість, стійкість та ще багато факторів. Навіть перераховувати буде довго.
Козацьке фехтування – це один, ну, такий напрямок, який дуже мало в Україні розвинений. В основному ті національні види спорту, які у нас існують, і вони, ну, в розділі рукопаш. А Спас, він і відроджує нашу звичаєву козацьку техніку ведення боя на шаблях. І, звичайно, що в образі козака це звичайна шабля, вона носила як і ритуальний характер, так і один із головних видів зброї, тому що козак без шаблі просто себе не уявляє.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.